Ми вас вітаємо, це програма «Роби бізнес».
І кожна наша програма доводить одну просту істину – робити бізнес вигідно навіть в Україні.
А ще в Україні можна заробляти мільйони, поки сюди не прийшли іноземці. Дивіться, ми розкажемо вам, як це робити.
Сексуальний бізнес на збоченнях. Скільки заробляє українка на Б Д С М втіхах? Отруєне молоко та онконебезпечні дитячі сосиски. Як вибрати якісну їжу в магазині? Де в нас ще не стояв? Українці завойовують Париж своєю архітектурою.
Ау! Ау! Та, та, та за що?
Та не за що, а навіщо? І все заради насолоди. Все про Б Д С М насолоду тільки на каналі два плюс два в програмі «Роби бізнес» і насолоджуйся.
Я в шоці. Я в шоці. Я, я, больно!
Б Д С М. Бандаж, дисципліна та домінантність. Садизм та мазохізм. Ця тендітна дівчина знається на тому, як відшмагати так, аби отримати від цього справжню насолоду.
Это плеть, массивная рукоять. Количество хвостов может колеблется от сорока до шестидесяти штук. Она используется для мягкого воздействия на тело, а также подходит для разогрева. Эта плеть выполнена из телячьей кожи. Здесь массивная рукоять. А, На хвостах используется гладкая кожа, плетение, специальное плетение. А, Эта плеть используется для более жесткого нанесения на тело после хорошего разогрева. А как работают наши девайсы, мы продемонстрируем на нашей модели.
Наталі, двадцять вісім років.
Я в теме бэ дэ эс эм давно, и она мне нравится, но в Украине я не нашла то, что мне необходимо для лично, лично для меня.
Тож вирішила, чом би не збудувати бізнес на задоволенні. І почала робити меблі для секс-шалунів.
Сработало сарафанное радио, что я занимаюсь мебелью. А сейчас я решила расшириться и уже открыть интернет-магазин.
У середньовіччі такими от колодками користувалися для покарання злочинців. У сучасному ж світі їх використовують справжні гурмани. Середня ціна такої от іграшки для насолоди складає майже дванадцять тисяч гривень. Попит почав зростати, тож півтора року тому Наталія знайшла поплічника. І вже разом з Дмитром вони не лише проєктують меблі, але й крутять кнути. Флогери, стеги, наручники – всі ці пристрої для дорослих збирають вручну за допомогою звичайних станків.
Это у нас ручной пресс для кожи. Есть специальные пресс-формы для облегчения труда.
Іграшки збирають під замовлення, які надходять з інтернет-магазину або по телефону. В середньому такий невеличкий цех обробляє майже до п'ятнадцяти замовлень на тиждень. Складно повірити, але й наші герої майже монополісти у сфері виробництва Б Д С М іграшок в Україні. Донедавна ця індустрія була в зародковому стані. А сьогодні є цілі спільноти, які влаштовують Б Д С М-паті. Від звичайної вечірки відрізняється тим, що тут тебе вчать, як правильно зв'язати жертву, підвісити та відшмагати. Все відбувається за спільною згодою.
Саша, щось я нервуюсь.
Що таке?
Ну, тому що наступні кілька хвилин ми будемо розмовляти на найбільш табуйовану на телебаченні тему, тему сексу. І у нас в гостях Наталя та Дмитро, люди, котрі є ексклюзивними виробниками БДСМної атрибутики і представляють сьогодні компанію Fox Fetish. Доброго дня.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Вы сами увлекаетесь бэ дэ эс эм? То есть это же пришло не просто так в вашу жизнь?
Да, конечно.
Как давно вы начали, мы начнем как в ток-шоу, как давно вы начали этим увлекаться?
Именно самой темой или производством мебели?
Нет, тема, безусловно.
М, Лет семь, наверное.
О, это в каком возрасте?
двадцать один.
О, а вы?
У меня немножко меньше. Я начал производить изделия из кожи и потом к этому пришел.
Пришли к тому, что производить лучше всего такие вот изделия из кожи, которыми можно кого-то отшлепать, да?
<laughs> Да, разумеется, да, да. Ну, тут поле для фантазии огромное.
Знаєте, одного разу я завітала до паризького секшопу, була просто вражена різнобарв'ям і вишуканістю цих речей. Абсолютно безкінечний товарний ряд, да? Як з цим в Україні? У вас на сайті не так вже й багато речей.
У нас більш індивідуальні речі, і вони десь половину речей, яких ми виробляємо, ми виробляємо під індивідуальне замовлення. Тобто клієнт каже, що він хоче, як він хоче, яку позицію прийняти, і під це ми вже робимо.
Так, і географія ваших клієнтів. Не тільки ж Україна, я так думаю.
Нет, не только Украина.
Як вони вас знаходять?
Через соцсети.
В мережі, да.
Идеи, что производить, откуда берутся? Вообще, что популярнее всего в Украине, что чаще всего покупают? Что популярнее всего в Европе?
Ну, если по мебели брать, то я считаю, наверное, клетки и кресты сейчас очень актуальны. А если взять из мелкой атрибутики, я думаю, это все же плети, наверное, плети и флогеры.
Да, стандартный набор. Наручи, плеть флогера, то, что должно быть... Наручи, флогер, ошейник, то, что должно быть в любой тумбочке возле кровати.
А что такое флогер?
Это вот плеть с плоскими э, хвостиками. То есть вот, да.
О, у меня такая есть. Вот, значит, я теперь буду знать, что это флогер. В секс-шоп люди стеснялись зайти, да, пятнадцать лет назад. Вот сейчас как-то с этим попроще. Вы чувствуете, что клиент стал более свободен в своем выборе, и не стесняются ли люди заказывать такие вещи и покупать?
Многие клиенты хотят лично встретиться с производителем, с мастером, который делает эти вещи. То есть уже, ну, нету того вот стеснения, да, абсолютного, которое было раньше.
То есть это уже как заказ с кухни, сборной мебели.
Ну нет, я бы не сказал, все равно эта тематика ведь довольно закрытая, да, но люди понимают, что когда они там встречаются с мастером, это какой-то знак уважения.
Як близькі ваші люди реагують на те, чим ви займаєтесь, коли вони особливо вперше дізнались?
М, Вот я и узнаю после просмотра передачи.
А, тобто це тайна?
<laughs> Уже нет.
Друзья, спасибо большое, очень интересно.
Спасибо вам большое.
Доброго дня, жіночка.
Доброго.
Молочко продаєте?
Так, а вже ж, найсвіжіше.
Ага, свіжіше. А не бачили людину, яка вчора продавала оці сосиски?
Ні, не бачила.
Бо брудні, бридкі і несмачні.
Ні. Ні, синку, не бачила. Тільки молоко у мене.
Халепа.
Спробуй. Спробуй. Такого ще ніколи не куштував. Органічне. Запам'ятайте, треба вживати тільки органічні продукти.
Знаєте, смачне, але якби я знав, як його обирати, це органічне молоко і органічні сосиски.
Не фермерське, не екологічно чисте, а виключно органічне.
От той саме мені вчора й казали. Фермерське екологічно чисте гидота.
Тому що не органіка, а у мене тільки органіка.
Як вибирати органічне, зараз дізнаємося.
З цього невеличкого виробництва кожного дня відправляють близько трьох з половиною тисяч пляшок органічного молока або, як сьогодні, кефіру. Звідки ж береться це органічне молоко?
Тут е, живуть щасливі корови, звідси розпочинається шлях органічного молока.
Только тридцать процентов молока производится сельхозпредприятиями, где есть э, фермы. семьдесят процентов молока в Украине, к сожалению, производится бабушками и дедушками, где про э, стандарты э, качества э, молока говорить не приходится.
Саме з пошуку якісних та здорових продуктів в дві тисячі восьмому і почалася історія цієї аграрної компанії.
Коли я дізнався, що народиться менша дитина, а з полиць магазинів нічого було вже купити для е, молодшої дитини, то мені було зрозуміло, що треба щось робити самому.
Так, колишній будівельник і став аграрієм, придбав колгосп, де ще зберіглось тваринництво, та орендував чотири тисячі гектарів землі.
Сто років тому людство не знало багатьох в лапках надбань хімічної промисловості, які є сьогодні. Тобто ми користуємося тим, чим люди користувалися і раніше.
В органике в этом особенность. Должна быть органическая вся цепочка. Вот с полей до готового продукта.
То що ж таке органічна їжа? По-перше, жодного Г М О. По-друге, для обробки полів не використовуються хімічні добрива та пестициди. В тваринництві не дозволяється використовувати гормони росту. При переробці органічних продуктів заборонено використовувати будь-які красителі та штучні підсилювачі смаку.
Наші безпосередньо поля з дві тисячі восьмого року не бачили ядів, тобто гербіцидів, і не бачили аміачну селітру. А окрім цього, худоба не бачить ніяких преміксів, які дозволяють там збільшувати, якими стимулюють збільшення надоїв або ж збільшення приростів м'яса.
Під брендом «Етнопродукт», окрім молочних продуктів, з дві тисячі чотирнадцятого року виготовляють ще й м'ясні.
Путь вареной колбасы начинается с получения сырья, дальше он обваливается, то есть это первая стадия, первый полуфабрикат. Дальше обваливаемое и обжилованное сырье поступает в цех посола.
А звідти вже на переробку, де м'ясо спочатку подрібнюють за допомогою великої м'ясорубки. Далі готовий фарш додатково перемолюють у спеціальній машині кутер. В процесі до яловичини додають курине філе, спеції, яйця, сухе молоко та лід.
Сам процесс измельчения, да, то есть движение, то есть ножей кутера настолько, оно настолько быстрое, да, что происходит нагревание э, массы фарша. Чтобы фарш не вскипел или не сварился, да, поэтому добавляют не воду, а добавляют э, измельченный лед.
За допомогою кутера м'ясну суміш перетворюють фактично на пюре. Далі цим напівфабрикатом наповнюють оболонку та відправляють до термокамери, а звідси вже на полки магазинів з маркіровкою «Органік». Вже з першого року існування компанія почала отримувати міжнародні сертифікати органічних стандартів, що допомогло долучити в дві тисячі одинадцятому додаткові інвестиції.
У підприємство було вкладено понад чотири мільйони доларів. Не тільки мною, а і моїми партнерами.
Я, соответственно, привлекся как представитель одного из собственников из Швейцарии, которые решили вложить деньги вот в сельское хозяйство.
І швейцарці не прогадали. Наразі левову частину врожаю в компанії відправляють на експорт.
В глибині ви можете побачити великі мішки, бікбеги. В таких мішках ми завантажуємо в автомобіль і відправляємо до Європи.
Ориентировочно овес, рожь стоит, условно, двести евро тонна, вот, э, горчица там стоит тысячу евро тонна.
За кордоном українське органічне зерно купують охоче. На рік продають близько трьох тисяч тонн врожаю. Серед покупців Німеччина, Голландія, Швейцарія та скандинавські країни.
А чи існує органічний зв'язок між органічними продуктами та грошовими прибутками? Ось про що ми ретельно розпитаємо керівника компанії «Етнопродукт» Андрія Ніколаюка. Доброго дня, Андрію.
Доброго дня. Когда я просыпаюсь, обычно я умываюсь. Мое любимое время года – весна. Последняя книга, которую я прочитал – «Искусство управлять временем». Мое главное достоинство – ответственность. Мой главный недостаток – ответственность. По шкале от одного до десяти я оцениваю свою жизнь на восемь.
Андрей, какая самая главная проблема сельского хозяйства в Украине?
Неразвитость инфраструктуры в селе, плохие дороги, проблема с квалификацией персонала.
Андрей, а вот сколько вы сами потратили на развитие инфраструктуры? Может, пустили автобус какой-то
Мы делаем ремонты там, в школе или в каких-то там заведениях. Мы строим дороги, ездит маршрутка, которую мы оплачиваем, которая возит людей на, на работу.
на работу? Какова рентабельность сегодня органического бизнеса по сравнению с обычным?
Мы до сих пор, к сожалению, не, не вышли на те показатели, которые закладывались в изначальном бизнес, бизнес-плане.
Вы в убытках или вы не вышли на тот уровень прибыли?
Нет, мы не в убытках, мы прибыльны, вот, но мы до сих пор организовываем наш бизнес.
То есть капитальные затраты сейчас достаточно высоки.
Да, мы строим, мы строим зерносклады, мы делаем реконструкции на наших перерабатывающих мощностях.
То есть это все требует финансирования.
Упрощу вопрос. Какова разница между пакетом молока обычного термического производства и э, экологически органически чистого?
Э, Разница в цене э, тридцать-сорок процентов, просто себестоимость выращивания органического молока выше.
Насколько?
Тоже, наверное, процентов на двадцать-тридцать.
З огляду на те, що ми все ж таки живемо в Україні, і деяка недовіра до певних органів все ж таки вона є. І чи можемо ми довіряти тим органам, котрі видають сертифікати про те, що ви дійсно займаєтесь органічними видами виробництва?
Це дуже цікаве питання. Є компанія, яка акредитована в Євросоюзі, яка видає е, сертифікати, які, е, умовно кажучи, е, прийняті Євросоюзом. Ми сертифіковані згідно європейських стандартів е, по виробництву органічної продукції. І ця компанія, вона не буде, е, вона не буде, вона не буде брати хабар, тому що це е, вони працюють по всій Європі, навіть у світі.
Брати хабар за те, щоб видали дозвіл, да?
В них є представництво, це українська компанія, знов-таки Україна, Україна-швейцарська, там якийсь іноземний капітал. Вот. У них є офіси в Білорусі, в Казахстані, здається, в Арменії. І вони дуже цінують свою репутацію, тому що на ринку України декілька років тому був великий скандал з недобросовісним, недобросовісним виконанням своїх обов'язків сертифікаційною компанією. Це призвело до того, що продукція, яка сертифікована цією компанією, не може постачатись на європейський ринок.
Мы постараемся нашим зрителям объяснить, как выбирать правильные продукты, молочные и мясные.
Так.
Ну і віднині я буду купувати і споживати тільки вашу продукцію.
Угу.
Дякую.
Ну, або органічне.
Да.
Працюєте, Кароліна Джоновна?
А що, не видно?
Видно, видно. А що, будувати зібралися?
Хижину дяді Тома.
Ага. Ясно, хижина дяді Тома, а зараз, зараз я тобі покажу, як оці хижини продавати так, як палац. Ось дивись і навчайся, а то все життя оце будеш стрягать і стучать.
Ну, давай. Ну, давай. Припустимо, що покажеш.
Задумалися хатинку збудувати? І хочеться чогось оригінального, аби не бути схожим на сусіда? Тоді вам сюди.
Важно создавать, творить и получать от этого удовольствие.
Сергій Махно – архітектор та дизайнер, якого знають не тільки в Україні, але й у всьому світі.
Такие как Гонконг, Китай, Индия, Майами, то есть Америка. Ну, сейчас мы ведем переговоры с Францией. У нас есть э, большой дом в э, Португалии, который мы построили. У нас есть э, в Лондоне объекты.
триста шістдесят реалізованих проєктів у шістнадцяти країнах. Такий доробок української архітектурної студії Сергія Махна.
У меня есть какие-то предпочтения, там, contemporary направления, которым э, занимается моя компания.
Ось трирічна робота Сергія.
Когда у нас стал вопрос увеличения жилплощади, скажем так, мы смотрели квартиры побольше в разных районах Киева, э, и постепенно идея с увеличения жилплощади переросла в то, что, ну, как бы, если уже делать что-то побольше, а может быть, нам построить дом. Фактически мы понимали, что его будет делать Сережа. Но я считаю его супер талантливым архитектором. А, Я считаю, что у него есть масса идей, которые не похожи на все то, что происходит и то, что делают у нас. И это очень круто.
У архітектурній майстерні кожному своєму проекту дають ім'я. Будинок Наталі має назву «Дім Баді».
Мы показываем ему какие-то наши пожелания, референсы, да, так называемые картинки из журналов, из книг, э, что угодно. Говорим, что нравится. Исходя из этого всего, получается такой собирательный образ дома мечты. Сережа его рисует.
Цей красень зводився дев'ять місяців.
Очень грамотно спроектирована а, планировка, точнее, у нас вот в доме. Мне, мне она очень удобна. Вот как-то все под рукой, все, э, все очень комфортно. Э, мне нравится э, то, что у нас в доме очень много дневного света. Плюс у нас есть э, окна, которые в крыше. То есть это, это опять же светло, всегда светло. Во время строительства э, он, он здесь был очень часто, достаточно часто. Он контролировал все от и до. Но это очень важно, когда автор э, сопровождает тебя от начала и до конца.
Макет готового будинку коштує в середньому сто доларів за квадратний метр. Тобто окреслення хати на сто квадратних метрів будуть коштувати десять тисяч доларів. Окремо треба буде заплатити за матеріали, будівництво та меблі, але компанія у цьому також допомагає, враховуючи бюджет замовника. Історія архітектурної студії розпочалася з пристрасті засновника до графіті.
В девяносто восьмом году был одним из э, тех людей, которые портили улицы и рисовали на стенах. Вот. И эта штука дала мне призвание, когда я почувствовал, что это, вот, это в моей улице, архитектура, э, урбан. Это вот та часть, которая вдохновила меня все-таки стать архитектором. Я создал компанию в две тысячи третьем году. Студия была это один я и один я.
Сьогодні в компанії працює сорок сім чоловік.
Моя команда вообще одна из самых лучших в мире. Вот, поэтому мы скоро заявим о себе и скажем: всему миру, что в Украине существует архитектура, дизайн.
У дві тисячі чотирнадцятому архітектори оформили собі новий офіс. Він одразу ж отримав престижну нагороду «Інтер'єр року». Саме у такій невимушеній атмосфері відбувається робота над архітектурними проектами, які реалізуються у всьому світі. Робота над кожним проектом триває від шести місяців до чотирьох років.
Первоначально мы узнаем потребности клиента, что без- э, непосредственно ему нужно. После того, как мы узнали эти потребности, мы передаем его а, помощникам. А потом э, встреча с Сергеем Махно назначает определенных людей. Или это дизайнеры, или это архитекторы.
Мы работаем с клиентом, который вредный, который требовательный, который эм, требует к себе особенного подхода, вот, при этом который э, в любом случае имеет свои вкусовые качества, которые он хочет э, видеть в интерьере, да, или с которыми он вырос, или которых он не хочет видеть.
Після обговорення робиться перший план та відправляється на затвердження клієнту.
Чаще всего клиентам нравится наша визуализация с первого раза. То мы э, даем два варианта. Мы даем всегда более там, дорогой вариант и более бюджетный вариант.
Після затвердження проекту архітектори та дизайнери починають активну стадію роботи.
Проектов много. Вот. Ну, как иногда остаемся после работы, когда есть какая-то горячка. Ну, это как в многих компаниях больших.
На даний момент за проектами студії йде будівництво в Португалії, Грузії, Німеччині та Монако.
Мне повезло в жизни, потому что я могу путешествовать как отдыхать, так и путешествовать работать. Многие мои клиенты говорят: ну ты же отдыхаешь. Я говорю: да не, я работаю. Потом звонят мои друзья: ну ты же работаешь. Я говорю: да не, я отдыхаю. На этот год запланировано, я думаю, что тридцать перелетов э, по всему миру.
Більше того, у цьому році Сергій відкриває офіс у самісінькому Лондоні.
Мы выходим не просто там на европейский рынок, да, мы уже его делаем.
Яку роль в його житті відіграє японська тема та чи є у нас шанси у нас, українців, побороти інтер'єрний та архітектурний несмак? Про це будемо розпитувати архітектора Олександра Махно, архітектора майстерні Сергія Махно. Привіт.
Привет. Я просыпаюсь, открываю глаза, иду в ванную и чищу зубы, но я это ненавижу делать. Мой любимый город – Киев. Моя большая мечта – это построить большой дом. Э, Смысл работы – это выражение моих идей, моих внутренних решений. Женат, конечно. У меня есть прекрасная жена, которая меня поддерживает.
Саш, ти як людина, котра працює зсередини, що ти відчуваєш? Чи є в нас шанси дійсно а, стати країною людей, котрі люблять мінімалізм, Японію, гарний смак?
Конечно, конечно есть. Мы же как раз работаем над тем, чтобы донести людям, что можно делать красивые интерьеры.
Саша, как объяснить, вот, что вот существует определенная безвкусица, да? У людей есть деньги, но при этом вкус у них как у Людовика четырнадцатого или позднего Возрождения. Да? Почему так происходит?
Ну, здесь сложно на самом деле. Вот люди, если старшего поколения, то они как бы выросли, там, кино, то, что там все такое, все очень дорого. Вот.
Бархатно.
По-богатому, так сказать, да. Поэтому как-то они уже, у них как бы заложено то, что если золото, это дорого. А если это кирпич, то это дешево. Это как последний.
Как часто приходится сталкиваться с ситуацией, когда клиент тебе говорит, а, ну это круто, круто, красиво, но это вот не для меня, надо чуть-чуть вот уменьшить, тут, тут, тут вот попроще.
Не для меня, да-да-да-да-да. Но вот как раз задача архитектора перенаправить клиента в нужное русло.
Вот.
Вот, и показать, что это может быть, и, и если убрать это там багеты и поставить какой-то красивый диван, это тоже будет красиво. И убрать золотую люстру, поменять на ее на современную, это тоже будет красиво.
Угу.
И когда это примером нужно показывать.
Ну, а тоді можеш пригадати свій найдорожчий проєкт і найдешевший, відповідно?
Ну, наверное, порядка там нескольких миллионов долларов. Это было в Лондоне. Вот, потому что мы проектируем и в Лондоне у нас есть проекты, и в Японии, и в Португалии.
Угу. Угу.
Ну, как бы по всему миру работаем.
Угу. Ваші замовники, ті, котрі мешкають за кордоном, це наші люди, котрі туди поїхали?
Ну, там по-разному бывает. Есть, которые там успешно вышла замуж, уехала в Лондон, да, жить.
Ага. Подружка. А.
И знает, что есть такая Сергей Махно студия, которая делает прекрасную архитектуру, интерьеры.
Можна довіряти.
Да, потому что просто, ну, цены тоже играют большую роль. В Лондоне может стоить, там, да, он
Так, так, так. Ой, навіть не будемо уявляти, це буде
Не, почему? Это
намного.
помножити.
интересно, сколько в среднем в Лондоне стоит подобная работа?
Я знаю, что в три-четыре раза дороже, чем в Киеве.
Дорожче.
К примеру, там в Израиле мы строим дом, вот, проектируем полностью весь комплекс. И на самом деле клиентам дешевле заказать с Украины мебель, привезти туда самолетом, вот, <laughs> погрузить, доставить, разгрузить, чем заказать там, в Израиле.
Угу. То, чи взагалі доречно говорити про інтер'єрну класику?
Ну, наверное, нет. Это уже прошел этап интерьерной классики, как можно так назвать. Но это осталось позади уже. И еще более новые тенденции в интерьеры.
Свіже, просунуте і, головне, дешевше.
Уже было очень много заманчивых идей с неограниченным количеством бюджета, но ничего.
Ну, тоді і надалі залишайтеся чистими і несіть людям задоволення.
Дякую. Спасибо.
Якщо ви досі вагаєтесь, чи варто займатися бізнесом в Україні, навіть не думайте, просто беріть і робіть.
Як ви це робите кожного ранку зі своїми секс-іграшками? Побачимось наступної неділі.